Впродовж доби двадцять шостого березня дві тисячі двадцять четвертого року авіація Збройних сил України завдала ударів по двох пунктах управління та восьми районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки рашистських окупантів. Також силами та засобами протиповітряної оборони України знищено дванадцять ударних дронів типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один» рашистських загарбників. Підрозділами ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України завдано ураження по одному засобу протиповітряної оборони, одному артилерійському засобу та одному складу боєприпасів рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Неспокійно на території рашистського рейху. У Бєлгороді і ґау Бєлгород знову пролунали вибухи. Працювала протиповітряна оборона. Були дещо пошкоджені будинки, кацаповозки і дороги. Світ виступає проти рашистської агресії. Президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден ухвалив рішення про продовження дії санкцій за кібератаки на США ще на рік.